Політика в Україні завжди була полем боротьби – за владу, за майбутнє, за правду. І, здавалося б, усі хочуть одного – процвітання країни, свободи для її народу. Та чомусь ця боротьба часто перетворюється на марну війну амбіцій і вигод. Українська політика – це війна не лише проти ворога зовнішнього, але і внутрішнього, зазначав В'ячеслав Чорновіл. Український політик ніколи не бачить себе слугою народу. Він завжди вважає себе його господарем, додавала Ліна Костенко. Найбільша небезпека для української незалежності – це українські політики, підкреслював Левко Лук'яненко. Кожна нова політична сила в Україні намагається стати диктатором під новими прапорами, зазначав Олександр Мороз. Політика в Україні стала бізнесом, де державні посади продаються і купуються, стверджував Юрій Луценко. Коли політики стають на ноги перед народом, а не служать йому, демократія стає фікцією, наголошував Дмитро Павличко. Майже всі політики забувають, що їхня справжня місія – служити людям, а не використовувати їх для досягнення своїх цілей, вважав Валерій Пустовойтенко. Проблема української політики в тому, що люди, які мають можливість щось змінити, не хочуть цього робити, зауважував Олег Ляшко. В Україні недостатньо політиків, готових не лише говорити, але й діяти на користь народу, підкреслював Сергій Тарута. Справжній лідер не повинен бути популярним, він має бути чесним і відданим справі, зазначав Володимир Яворівський. Українські політики часто переслідують свої інтереси замість того, щоб служити інтересам країни, додавав Борис Філатов. Проблема України не в політичних силах, а в корупційних схемах, які пронизують усю систему, стверджував Микола Азаров. Політичний клімат в Україні часто сприяє перетворенню влади на інструмент для власного збагачення, зазначав Андрій Садовий. В Україні реформи часто сприймаються як черговий виток політичної боротьби, а не як зміни на краще, підкреслював Петро Порошенко. Коли політики забувають про свої обіцянки, народ починає втрачати віру в систему, вважав Юрій Луценко. Політична корупція в Україні – це не проблема окремих людей, а системна хвороба, стверджував Володимир Зеленський. Реформи в Україні – це процес, де обіцянки часто замінюють дії, підкреслював Петро Порошенко. Влада змінюється, але система залишається. Це головна трагедія української політики, вважав Юрій Шевчук.
Політична система в Україні часто є джерелом проблем, а не їх вирішенням, зазначав Валерій Марченко. В Україні політичні реформи часто зупиняються на рівні декларацій без реальних змін у системі, підкреслював Олександр Турчинов. Українська політика – це часто гра на виживання, де основною метою є збереження влади, а не покращення життя людей, зазначав Михайло Грушевський. Політика в Україні завжди буде напруженою, допоки ми не збудуємо систему, де громадянин буде її центром, казав Тарас Шевченко. Ми не маємо чого чекати від політиків, поки самі не почнемо брати відповідальність за своє життя, вважала Ольга Богомолець. Політична еліта України повинна зрозуміти, без справжньої демократії немає майбутнього, зазначав Валерій Марченко. Україна стане сильною, коли політика буде відображати не інтереси еліти, а прагнення народу, наголошував Андрій Садовий. Майбутнє України – це не в руках політиків, а в руках народу, який повірить у свою силу, підкреслював Леонід Кравчук. Ми створимо нову Україну, коли вийдемо за межі старого мислення, зазначав Володимир В'ятрович. Не питай, що може зробити для тебе Україна, спитай, що ти можеш зробити для України, стверджував Михайло Слабошпицький. Майбутнє нашої держави залежить від кожного з нас, запевняла Леся Українка. Українська політика, як і сама країна, потребує оновлення. Це важкий, але необхідний шлях. І хоча іноді здається, що зміни неможливі, варто пам'ятати слова тих, хто вірив у краще. Якщо народ захоче змін, вони обов'язково настануть.